Перше щеплення проти коронавірусу до центру масової вакцинації в адмінбудівлі «Книжка» прийшла отримати вінничанка Лариса Пікановська. Спершу заповнює інформаційну згоду та проходить огляд у лікаря. Для вакцинації обрала Pfizer.
Для того, щоб, можливо, спростити собі поїздку за кордон. Мені треба до дочки поїхати, вони там таку кололи, і я вже не больно, нічого, все, все чудово, тільки холодно.
Друге щеплення коронаваком отримує вінничанка Наталя. Робить це, каже, за власним бажанням, аби вберегтися від захворювання.
Першу дозу перенесла без будь-яких ускладнень, слава Богу, надіюсь, що другу також. Вирішила для того, щоб убезпечити в першу чергу себе і своїх рідних.
Лікарка щеплювальної бригади Оксана Присяжнюк – ендокринолог обласного ендокринологічного центру. У центрі масової вакцинації працюють, каже, з листопада. За останні кілька тижнів кількість охочих щепитися зменшилась.
Можливо, це тимчасове явище за рахунок передноворічних свят, але якщо, допустимо, два тижні тому ми вакцинували по сто чоловік на день, то ось, ну, на даний момент п'ятдесят-шістдесят максимум.
У центрі вакцинації в адмінбудівлі «Книжка» наразі доступні всі вакцини. За дві години роботи тут зробили тридцять щеплень, з яких п'ятнадцять коронаваком і п'ятнадцять «Файзером». Це, каже Оксана Присяжнюк, найзатребуваніші вакцини в центрі. Щодо протипоказів, розповідає, то вони є тимчасовими, а ось відмовити у щепленні можуть лише в одному випадку.
Один єдиний абсолютний протипоказ – це анафілактична реакція на введення вакцини. От, тоді наступну дозу уже цією вакциною робити не можна, проте можна робити іншими. Якщо навіть в людині був анафілактичний шок в анамнезі на введення будь-яких інших, це все рівно не вважається протипоказом, ми проводимо їй щеплення. На пункті завжди є адреналін. Слава Богу, ще таких випадків не було, нам не доводилось застосовувати його.
А це центр масової вакцинації у міському палаці мистецтв «Зоря». Працює такий з десятої до чотирнадцятої години. За годину роботи тут імунізували дев'ять містян, каже лікарка Неля Скакун.
Ми робимо другу коронавак, а також робимо першу та другу Pfizer та Moderna. На першу дозу у нас була одна людина, всі інші були на другу дозу. AstraZeneca в нас тут немає.
Заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко каже, наразі на Вінниччині доступні усі вакцини.
В наявності є вакцина Pfizer, вакцина Moderna, CoronaVac для першої і другої дози і невеликі залишки біля трьох тисяч доз вакцини AstraZeneca для другої дози. п'ятсот чотирнадцять тисяч людей вже мають повністю завершену вакцинацію, тобто дві дози, і п'ятсот сімдесят одна тисяча – це ті, хто мають одну дозу.
На новорічні свята центри вакцинації працювати не будуть, каже Бондаренко, тож охочим щепитися або тим, хто ще має отримати другу дозу, радить зробити це зараз. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.